Я з вами повністю згодна. Якщо, але тут ключове що, що треба спробувати. Треба спробувати всі варіанти, і якщо дійсно ви бачите, що ну, не йде дитині, не тягне вона, ну буває. Е, але обчислювальні навички — це все ж таки в нашому житті хоча б порахувати решту в магазині, так, елементарно прикинути в життєвих якихось ситуаціях щось, це все ж таки необхідна навичка. Тому, хоч є калькулятори і всюди це доступне, тому все ж таки намагатися якісь обчислювальні елементарні навички привити дитині — наш обов'язок. Це дійсно треба дитині. І якщо йдуть тільки стовпчики, і завдяки стовпчикам дитина рахує двоцифрові числа, ну чом би і ні? Тому що діти різні. А може, вона трошки пізніше і дійде до того, що раніше було якось частинами округлювати і так далі. Ну, вже якщо треба пробувати і не просто механічно перебирати, а дивитися на дитину, робити висновки, спостерігати, йде, не йде, і, виходячи з цього, коректувати. Тому дійсно повністю з вами згодна.